Усім привіт! Сьогодні відео про те, як визначити, яка довжина ременя потрібна в даному випадку на оверлок. Так, беремо сантиметр, метр швейний, як хто каже. Так, ось так прикладаємо до маховика, до шківа двигуна по наружі. Ось і дивимось. Видно, ось де вони сходяться. Початок сантиметра чи метра. І де закінчується 38. Так, значить, нам потрібен ремінь на 38 сантиметрів. Довжиною 38 сантиметрів. Є у нас ось два ремені, ми не знаємо, які вони, що до чого. На цьому написано. Але є таке, що чи погано написано, чи ось видно, сфокусувалось. 350, це 35 сантиметрів. Так. Наприклад, у нас невідомо, от, немає цього надпису, ми не знаємо, яка довжина цього ременя. Беремо ось маркер, робимо позначку. Так, беремо наш сантиметр, метр і ось так по кругу прикладаємо. Ось. І вимірюємо. Ось. Бачите? 35. Де мітка 35. Значить, все правильно. На оверлок цей ми заміряли 38. Ось. Так, дивимося ще ремінь. Так, робимо позначку. Він тут стояв. Наприклад, ми не знаємо, який розмір в нього, де, звідки він раніше стояв. Ось також намітили маркером, де ця мітка, прикладаємо наш метр і по кругу ось так Прикладаємо і ось так вимірюємо. Йдемо до нашої мітки. Так, де там мітка? Ага, ось мітка. Ось. Так. Видно. 38. Так, а ну перевіримо, підійде він чи ні. Цей ремінь на 38. Все. Все підходить. Що потрібно тут, туди-сюди можна відпускати, ослаблювати, підтягувати ремінь. Так що ось так. Я думаю, зрозуміли. Вимірюється завжди по зовнішньому діаметру розмір ременя. Не по внутрішньому, а по зовнішньому. Так що ось так, кому відео було корисне, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.